Привіт-привіт! А я на навчанні вийшла на перерву, але вже перерва закінчується. Ще трошки, скоро вже додому. Понеділок, вівторок, не знаю, що за свято тут, але будуть вихідні. Боже мой, яка краса. І я буду, не знаю, вдома чи не вдома, але головне, що <laughs> в мене буде змога виспатись, бо я так рано встаю, я так рано встаю, так хочу поспати, а не виходить. Ще з алергії просто завал. Але все буде добре. Так, вийшла. Подивіться, яка тут травка, як тут гарно. А це, чуєте, як воно дзвонить, дзвоники такі, дзвоники. А от, будь ласка, це ми вчимося.
Hallo.
<laughs> Hallo.
Hallo.
Ich heiße Sie? Wie heißen Sie?
Ich heiße Ahmed.
Ахмед. А? Коротше, вчимося ми отак от, вчимося. Я одна тут українка, але нічого. Подивіться, що тут я знайшла, вийшла. А тут подивіться, подивіться, як класно. Земляничка. Подивіться, яка вона. Боже. Боже мой. Ага. Подивіться, скільки її. А? Nein? А? Hallo, hallo. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie?
Er heißt
Wie heißen Sie? Отак, оце в мене такі, бачите, оце ми вивчаємо німецьку мову. Всі разом, всі гуртом. Ой, зібрала так. Зараз я, ну, поділюся, поділюся трошечки. Ні, я тобі все не віддам. Отак, опа.
Dankeschön.
Danke schön. Bitte schön, danke schön. Амар? Іди не прячся, на, я тобі даю. Вон, бач? Ні, я тобі нічого не даю, я тобі оце даю. Не хочеш, не треба, все. На, на. <laughs> Та все не дам, все не дам. Глянь, глянь, що він робить. Ну, одну собі залишу. <laughs> Все, все буде good. Tschüss. Ну, нам вже треба вчитись іти. Так. Отакі у нас стосунки, бачите, дружеські. Сулейман десь зайшов. Коротше, якось так. Tschüss, tschüss, tschüss.